Пригоди лелеки Чоко і жаба Боко. Немовля поштою. Сценарій Йосип Перець, малюнки Румен Петков. Я запізнююсь на роботу. Я мав принести посилку малюків. Ведмідю, горилі, левеня і кубику. Ура, Чоко став листоношою. І яка в нього їжа? А в мене один цвях. Ти що, прибив той цвях на дорогу, Боко? Ні, воно саме. Пізніше листоношої доставки. Не лізеш до мене, Боко. Чоко, а чому ти береш ці дітлахів? Завантажується малюків, і я можу їхати. Я зараз тебе влаштую, Чоко. Хата ведмідя. Дитяча пошта. Я приніс вашого ведмежатко. Тримайте. Дякую, Чоко. Дозволь мені відкрити пакет. Квак-квак. Ви мене обдурили, Чоко. Як ти мене організував мене, Боко? Привіт, Чоко. Ходімо відведемо малюка до горили. Іди геть, Боко, цього разу ти мене не брехатимеш. Хата горили. Дитина пошта. Я приведу тобі дитину. Ви, мабуть, дуже схожі. Квак, квак, квак. Я жаба Боко, квак. Хіба ми схожі? Ох, ох, ох. Тепер ви друг друга схожі. Він може і виглядати не на Боко, але грав на 6 років. Хата старого орла. Хто дзвонить? Дитяча пошта. Я приведу вашу дитину до вас. Хвилинку, я надіну окуляри. Допоможіть, квак, квак, квак. Мій дорогий орел. Як же він схожий на мене, ха-ха-ха. Тепер, дитинко моя, я навчу тебе літати. Але я жаба Боко. Я не можу літати. Квак. Зараз я скину тебе зверху. І ти побачиш, що літати це важливо. Допоможіть, падаю. Ти бачив, дитиночко? Не тяжко літати. Тепер ми будемо повторювати, поки не навчишся літати. Далі буде.